Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві. І хочу, щоб в цій молитві ми склали собі наступне намірення. І намірення це буде полягати в тому, наскільки дійсно я люблю Бога, наскільки я Бога приймаю в своє серце і наскільки я Його бережу. Бо від того, наскільки ми є єдині з Богом, і залежить, чи ми будемо перемагати, чи навпаки. Тож запрошую всіх до вечірньої молитви розважання. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами стихи із книги, із книги Второзаконня. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь єдиний. Любитимеш Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією силою твоєю. Ось ці слова, що їх я заповідаю тобі сьогодні, мусять бути в твоєму серці. Ці слова мають бути в твоєму серці. Цю заповідь про любов до Бога ми отримуємо, все людство, як ізраїльський народ, отримує ще за дві тисячі років до приходу Христа. Дві тисячі років тому, ну, до Христа Бог просить людину жити в любові, жити в єдності з Ним. Бо саме в такій єдності отримується життя мирне, життя спокійне, життя, в якому людина є щасливою. І от коли Христа запам'ятає, пам'ятаєте цей уривок з Євангелія, коли фарисеї приходять до Ісуса і питаються, яка заповідь найбільша? І Він не називає їм нічого з десяти заповідей, Він їм говорить про це. Люби Бога всім серцем, розумом і душею.
І люби ближнього свого, як самого себе. Тобто він нічого нового не сказав. Він пригадав фарисеям ту заповідь, яку Бог залишив їм. Запригадав ту заповідь, яка мала б зберігатися в їхніх серцях. Пригадав ту заповідь, яка є фундаментом мирного життя будь-якої людини, будь-якої нації. Саме те, наскільки ми зберігаємо свою єдність з Богом, наскільки я Його люблю, наскільки я є щирий у своїй вірі перед Богом, і залежить, чи я буду переможцем, чи ні. Наскільки народ є щирий з Богом і живе у вірі і любові до Бога, залежить, який цей народ. На цій війні ми бачимо, як от віра стала інструментом в, політи... в політиці. Так, хтось каже, може сказати, згадайте гасла Порошенка, який казав, єдина церква, єдина мова, єдина держава, одне військо, одне військо, одна мова, одна, одна церква. З одного боку, це було політичне гасло. Але це гасло, яке закликало до єдності народу, закликало до того, щоб наш народ був незалежним, незалежним у своїй вірі, щоб ми не були духовними рабами іншої церкви, іноземної церкви, я так назву. І це політичне гасло радше є гаслом духовним, гаслом, в якому є заклик. Заклик для того, щоб бути вільним. Бачите, в Росії, чому я згадав цей момент, що релігія, віра стала інструментом цієї війни. Згадайте чотирнадцятий рік. Яке було гасло захисту, кого ми захищали на сході України, на Донбасі? Захищали русське православ'я, православний мір. Тобто захищали тільки православних. Причому тільки православних Московського патріархату. А що робити з людьми, які не є Московського патріархату, а і не є православними, а вважали себе прихильниками Росії, прихильниками Донбас, Донецької Народної Республіки? Що з такими людьми треба було робити?
І зараз ми бачимо те саме. Захист руського православ'я. Коли священники промосковського патріархату виступають і говорять, які вони правильні, тільки через те, що в них будується багато храмів, вони бережуть православні традиції. Але хочеться спитатися їх, які традиції ви бережете насправді? Скільки людей в ваших храмах причащається і сповідається? Не раз в році, а щонеділі. Скільки людей приходить до храму на літургію і є на літургії, а не просто ставлять свічки, дають пожертву і йдуть геть. Ми бачимо, як віра ламається. Ми бачимо, як віру, релігію перетворюють на інструмент, політичний інструмент. Як її викорінюють із людських сердець, а натомість вставляють фальш і брехню навіть щодо віри в Бога. Господь Бог закликає нас щиро любити, щиро Його любити, не показово, а щиро любити. Хтось може запитатися, як це щиро любити Бога? А я вам відповім просто. А як ви любите свою дружину чи чоловіка? Як ви любите своїх батьків чи дітей, як ви любите? Як ви любите улюблену страву чи футбольну команду? Як ви це любите? На що ви готові заради того, кого ви любите? Ті, що ви любите? І от дайте собі відповідь. І от ви зрозумієте, як треба любити Бога. А радше навіть більше, ніж те за те, що ви собі щойно сказали. Любити Бога всім серцем, розумом і душею – це любити в сто раз більше того, як ти любиш своїх батьків. Кілька раз більше любити те, як ти любиш свою улюблену страву. Це щось на порядок більше і вище. Ось це є справжня любов до Бога. Бути щирим з Ним. Бо Він є мій Бог сили. Він є мій Господь, Він є мій Пан, який Він є мій моїм, як то кажуть, відповідачем, той, який відповідає за моє життя і його береже. Важливо тільки одне, щоби я в своєму серці його беріг. Важливо, щоби я в своєму серці жив із ним.
Знаєте, неодноразово чув від наших військових ось таку фразу, що в окопах, коли йде обстріл, невіруючих людей не існує. Так, там не існує невіруючих людей. Всі згадують молитву. Але як тільки вони покидають ці окопи і переходять в тишу, на жаль, багато хто з них забуває про цю свою молитву. Забуває про те, що обіцяв Богові перед лицем смерті. Забуває про те, за що молився. Я їх не осуджую. Я, навпаки, ними захоплююсь. Тому що людина, коли говорить про це, вона усвідомлює, що в її житті щось змінилося. І навіть якщо він залишив оцю, залишився живим, щасливий, вийшов з поля бою, хоч і перестав молитись, але він говорить. Говорить про свою молитву. Говорить про те, що він почав її, можливо, забувати. Він є щирим. І ось ця щирість і є справжньою любов'ю. Коли я не перед Богом, наголошую, перед Богом не граю ролі. Коли я перед Богом не показую, який я праведний, коли я перед Богом не навішую на себе куча різних хрестів, медалей, <coughs> не роблю свій одяг шикарним і пишним. А коли я перед Богом стою таким, яким я є. Знаєте, <clears throat> перепрошую, в часі літургії перед причастям священник молиться молитву, в якій промовляє такі слова. І хай це святе причастя буде мені не на суд і не в осудження. Тобто, приймаючи тіло і кров Христову, я прошу Бога, щоб Він мене не засудив. А за що Він мене має не засудити? За мої думки, за мої слова, за мої діла. Бо кожного разу, коли я приступаю до причастя чи перед літургією, я маю самому собі сказати правду, що я здійснив. Я маю дати оцінку своїм вчинкам і сказати собі, самому, чи я гідний цього причастя. Не в тому значенні, що Бог, я, Бог мене відкидає, а в тому значенні, чи я не ставлюся зневажливо. Знаєте, що значить ставити зневажливо до святого причастя?
Е, кожен з нас, я думаю, що мав такі моменти в своєму житті, коли він залишав свій батьківський дім на якийсь довший час. Коли він кудись їхав, чи на навчання, чи по роботі, чи навіть зараз, коли хлопці, коли наші хлопці там, а рідні далеко. І от коли вони повертаються додому, чи військові, чи навпаки хтось з далекої подорожі, з навчання, і що робить мама дуже часто? Мама чи дружина? Вона готує багато страв. Вона хоче догодити своїй дитині, своєму чоловікові чи жінці, не має значення. Тобто хоче догодити. Найперше нагодувати його. Нагодувати настільки, щоб він відчув себе щасливим. Бо для мами її дитина завжди не доїдає, для мами її дитина завжди похудала, ой, бідненький. Ну, я так кажу, я думаю, що кожен це, знаєте, пам'ятає. Так от, знаєте, коли ти сидиш на, за столом, знаєш, наїдаєшся, тут стоїть така порція вареників, ти її зі смаком з'їв, і тут раз тобі мама ще там миску вареників, пиріжки і ще щось. І каже, їж, синочку, я ж для тебе старалась, я хочу, щоб ти насит, наївся. І от коли ми промовляємо цю фразу, мамо, дякую, чи дякую, дружино, дякую, але я більше не хочу. І от, знаєте, згадайте оці слова, як ви промовляєте, і реакцію ваших коханих. Доля секунди, але вони переживають біль і розчарування. Чому біль і розчарування? Та тому, що хотіли догодити свої, своєму коханому. А він відмовляється. Вона розуміє, що, можливо, це забагато. Але ж вона так старалась, вона хотіла йому надати. І ця щирість її подбати про свого коханого, про свою любу, любу дитину. Коли ти кажеш, досить, я не хочу. Знаєте, проявляються ті справжні щирі емоції, пережиття, турботи. Оце є бути щирим з Богом. Коли ти так само не боїшся сказати про свої емоції. Коли ти не боїшся виявити ці емоції в присутності Бога. Чи це ти робиш вдома, коли робиш ісповідь сумління? Чи ти це робиш у сповіді в присутності священника? Чи ти це робиш на молитві, на літургії, не має значення. Але чим більше ми є щирі перед Богом, чим більше ми перебуваємо в цій молитві, тим вільнішими ми будемо, тим сильнішими ми будемо, тим швидше ми переможемо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Усіх наших захисників, кожного українця, який зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови, Господи, кожного українця, і який має поранення, чи наших чи цивільних людей, чи наших захисників. Благослови і захорони, Господи, усіх людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежників, прикордонників, поліції, всіх українців, що перебувають в полоні, поверни живими і неушкодженими, а тих, які перебувають на окупованих територіях чи в зоні бойових дій, захисти, Господи. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу усіх наших ворогів росіян, щоб вони визнали свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах і залишили територію Криму і України, і більше ніколи ні з ким уже не воювали. Просимо Тебе, Господи, благослови, захисти нас в цю, цей вечір і цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Завтра наш день розпочинається о восьмій годині Божественної літургії за померлих. Слава Ісусу Христу!